Мямля. Ну, знаєте, я його не обирав. Спосіб життя. Ні, компанія це, знаєте, так, якщо вони є, добре.
Формальність.
Да, це формальність. Лікарі – це шарлатани всі вони. Вони найобують людей. У мене там в мене в гаражі стоїть е, напій. Напій?
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на новому відео. Тему даного відео ви вибирали в моєму інстаграмі, ребят. І вибрали ви інтерв'ю з алкоголіком, ребят. Сьогодні у нас в гостях, будь ласка, introduce yourself.
Мене звати Ілля,
Скільки вам років, Ілля?
двадцять дев'ять.
Чим ви займаєтесь в житті?
П'ю, курю.
Що вам сьогодні, я так бачу, в вашому стакані щось схоже на пиво, правильно? Правильно розумію?
Це чай.
Чай. Чай, який е, полюбляєте? Світлий, темний?
Темний.
Темний. Яких сортов?
Міцних.
Е, Ілля, який ваш улюблений е, вид алкоголю?
Ну, взагалі, їх багато. Це просто алкоголь.
Е, можливо, можете виділити якісь конкретні, тобто, чи то пиво, вино, горілка, віскі, коньяк, бренді, джин, текіла.
Тобто, да, да. Більш всього мені подобається. Не знаю, взагалі полюбляю. Багато чого полюбляю. Охолоджувач, наприклад, для машини.
Mm.
Смачний досить напій. Також можу.
Можливо, можете якусь марку нашим підписникам одразу порадити, заправки, на яких можна придбати.
Да, та взагалі на будь-яких заправках продається, просто кажете, що вам для машини потрібно.
Е, Ілля, чи пам'ятаєте ви перший раз, ось цей, можливо, день, можливо, момент, коли е, ваш організм потрапив в алкоголь, е, як ви це сприйняли, е, як на це, можливо, вплинули якось, чи ставили до цього ваші друзі, сім'я, е, просто зустрічні люди?
Угу. Так, ну ви знаєте, я не пам'ятаю цей день, але я його, ну, я цей момент запам'ятав на все життя.
Е, Ілля, як ви знаходите собі компанію та взагалі чи потрібна вам компанія для того, щоб випити?
Ні, компанія це, знаєте, так, якщо вона є, добре, да, це формальність.
Формальність.
Якщо її нема, теж добре, тому що мені більше буде алкоголю.
Тобто ви можете самі собі заставити компанію, для, для вас не, не є проблемою наявність когось поруч, правильно розумію?
Да, звичайно, я там можу один, як знаєте, сидіти вдома. Ну, по-перше, в мене немає вдома, я живу в гаражі. Е, можу там випити літр водки, можу там два, три, бувало там десять випивав за раз.
Скажіть, будь ласка, які місця е, ви обираєте для себе, щоб випити? Чи є у вас якісь улюблені місця, чи, можливо, вам подобається пити в якийсь конкретний е, час дня, будь то, не знаю, світанок чи закат, там, вдень під палячим сонцем, там, може, вам подобається, можливо, вам подобається, коли вже темно.
Ну, мені дуже, якщо чесно сказати, мені дуже подобається зранку. Коли я тільки просто прокинувся, і от в мене там в мене в гаражі стоїть е, напій. Я одразу як прокинувся, ну так от.
От це для заряду, я так правильно, якщо я правильно розумію, да?
Ну, можна і так сказати. Це просто воно мені дає сили переживати день.
Mm.
Якщо я цього не зроблю, то буде дуже тяжко.
Mm. Е, як взагалі до культури споживання відноситься, можливо, ну, ви були дотичні до цього якось іще з дитинства, тобто перед тим, як ви вперше це спробували, можливо, у вас є якісь традиції в сім'ї чи з, з вашими друзями?
Да, культурно відношусь.
Mm.
Музей води в Києві.
Букву К загубили, да?
В Києві.
В слові вода.
М-м.
Ні?
Води.
Е, можна нам води, будь ласка, для гостя? Як взагалі ставитесь ви та ваше оточення до того, що ви алкоголік? Та як ви до цього прийшли?
Дивіться, я вам так скажу. У мене немає ніякого оточення. Я живу один в своєму гаражі.
Ну, а собаки...
Тобто, ні. Я стараюсь звідти взагалі <laughs> не виходити з цього гаражу. Чому?
У мій дом, моя крепость, тому що я так розумію.
Ну так. Да. Можна і так сказати. Але просто мені там комфортно, в мене там все є. Я там можу купити. От, ну, взагалі. Я вам зараз просто поясню, як проходить. Тобто, в мене тиждень, він досить такий циклічний. Тобто, там понеділок, вівторок і середа, вони не дуже відрізняються один від одного ці дні. Вони проходять дуже схоже.
Mm.
Але у четвер в мене проходить контрольна закупка.
Я, мені приходиться йти в магазин і закупати все, що мені потрібно. Е, в першу чергу...
Магазин далеко від гаража чи...
Ні, там поряд хвилин п'ять, може десять, пішки.
Та у вас гараж в кооперативчикі, да, якомусь?
Ну, десь біля... Ну, там.
Mm-hmm.
Так от, виходжу я з гаражу. Якщо день четвер, йду в магазин. Заходжу в магазин, ба, заходжу туди на каси, там дивлюсь, там...
Це завжди в один магазин ходите?
Да, да. Називається він Або.
Mm-hmm.
Знаєте, да.
Е, добре, тоді питання у нас випливає, звідки ви берете гроші на алкоголь? Е, чи вам просто списаний виносять кожен четвер?
Ні, в школі я не списував.
Ребят, не списуйте, краще учіться і розвивайте свою голову.
А, де беру алкоголь? Ну, це таке досить цікаве питання. На нього можна досить, досить довго розповідати різну інформацію.
А що, що входить в набір, ну, зазвичай, четверга оцієї контрольної закупки?
Ну, по-перше, це памперс. Потрібні для того, бо в мене в гаражі немає туалету. Тобто, щоб все було комфортно, там, то я беру собі дві упаковки памперсів Huggies.
Давай опять з памперсів.
По-перше, це памперси. Досить комфортно мені в них ходити там в себе в гаражі, бо туалету в мене там, на жаль, немає. От, беру собі упаковку Huggies, памперсів, і ходжу в них. Це перше, що саме головне потрібно взяти. По-друге, це напої. Вибачаюсь. По-друге, це напої. Напої можуть бути різні. Це залежить від мого настрою. Це може бути або кефір, або квас, або це може бути виноградний сік. Також це може бути вино, горілка, пиво, вермут, лікер, одеколон, масло, макарони, суп, капуста.
А, тобто це, це не завжди одна і та сама закупка, правильно?
Да, да, ми заплатимо. Тобто закупка у вас завжди різна.
Да. Це залежить від мого настрою, як я вже зазначив. Тобто, якщо мені хочеться випити вина... <laughs> Вибачаюсь. Це проблеми просто з головою в мене. Якщо хочеться випити вина, то я п'ю горілку. Якщо хочеться горілки, я п'ю пиво. Отак.
Як ви взагалі увійшли в, в цю культуру, якщо можна так сказати, що, що з алкоголізмом, от як, що вас сполучило з алкоголем? От як, як в алкоголізм ви прийшли? Саме уже не просто коли ви там пробуєте, коли там щось куштуєте, там відкриваєте, а коли от ви вже конкретно зрозуміли, що це ваше, що це та культура, з якою ви будете рухатись далі по життю, і що ви з цього, з цієї тропи, скажімо так, не будете ступати.
Да. Я згоден.
Так, з друзями, коли ви конкретно вже почали жити в гаражі та е, вести спосіб життя алкоголіка.
Ну, знаєте, я його не обирав. Спосіб життя. Він мене сам обрав.
А, думаю, ні для кого не буде секретом, в особливості для вас, що такі культури, як алкоголізм, планокурство та наркоманія, вони є е, так чи інакше дотичними. Е, скажіть, будь ласка, чи е, є у вас контакти, можливо, можливо, прямі, непрямі, е, з представниками інших культур, з наркоманами, з хеперами?
Да, є.
Що ви можете, як ви можете, як ви можете оцінити ці культури?
Любі, любі культури. Ну,
Е, ну, якщо порівнювати, звичайно, з алкоголізмом.
просто кожен займається тим, чим йому комфортно. Де якщо тобі комфортно пити, то ти п'єш.
Тобто ви...
Якщо тобі комфортно курити, то ти куриш.
Тобто немає осуду, да, до наркоманів, до...
Чого?
Немає, немає осуду у вас до...
Ні, ні, звичайно нема. Це ж мої друзі. Це мої брати. До речі, ви вірите в Бога?
Е, добре. Е, так. Пане Ілля, наступне питання. Чи мали ви досвід, чи... Можливо, ви були присутні в клініках реабілітації для алкоголіків, можливо, для наркоманів, можливо, для геймерів. Тобто, розкажіть про свій досвід з цими закладами.
Я бував. Бував і в клініці для наркоманів, бував в клініці для геймерів і для алкоголіків. Я бував у всіх клініках, але найбільше мені сподобалось в клініці Борис.
Mm. Так, ну, хороше ставлення було до вас, да?
Там просто наливали.
А що наливали, кстати?
По-різному бувало фізрозчин, бувало водку,
А, ну, все, все через капельницю, я правильно розумію?
бувало спирт. Ні, так, в стакан.
А, просто зранку, не?
Да. Ну так.
Mm.
Це ж воно так і відбувається.
Е, а лікарі як там? Я просто чув, знаєте, що лікарі, е, хоч їх ціль рятувати людей, вони в тому числі рятують людей таких, як ви. По-перше, у мене питання, чи треба людям таким, як ви, взагалі порятунок, як вважають інші люди? Чи ви вважаєте це правильним? Чи вважаєте ви це проблемою?
Ну, я вам так скажу, що лікарі – це шарлатани всі вони. Вони найобують людей. Вони виписують е, пігулки і потім на цьому заробляють гроші. Дуже великі гроші. Це все бізнес. Оця фармако, фарма, ця, оця фарма, вона все там крутиться, оцей бізнес. І там заробляються дуже великі гроші. Це, ви знаєте, як от наркотрафік, це те ж саме, тільки там в аптек, в аптеках оце відбувається. От, у них там, ну, ці всі круговорот, як сказати.
Тобто з владою вони співпрацюють, не?
Я не буду казати, просто я скажу так, що...
Ну, можна без прізвищ просто. Без прізвищ, без імен.
Я просто скажу, що, ну, оці всі лікарі – це шарлатани. І за кожен, кожен лікар, він приписаний на якогось певного... Е, ну, взагалі, я вам так скажу, що от е, наші всі аптеки, це їх викупив Байден. І він скаже, що тобі буде, які пігулки тобі давати, чи тобі стрепсілс, чи тобі спазмалгон давати.
Ну, а е, після виборів в С Ш А вони, це як, ну, вони належать президенту, чи вони належать конкретно Байдену? Тобто,
Я не, ну, це секретна інформація, я просто вам такий невеличкий факт розкрив, а ви вже думаєте.
коли ви зрозуміли, що, що ви алкоголік?
Вчора.
Mm. Тобто це вам було...
Я, я, да, я вчора прокинувся і це зрозумів. Так несподівано було, знаєте, я, ну, жив звичайним життям, в мене все було, в мене був бізнес, була сім'я, діти, четверо дітей, була жінка моя. І потім я вчора просто прокинувся, я вже живу в гаражі, і в мене нічого немає, а на руках
Навіщо ви е, вбили свою дружину?
Е, пане Ілля, е, зараз у нас з вами квіз. Називаю вид алкоголю, то, е, ну,
Квін? А, кві... Як ви сказали?
квір.
Квіз?
А я буду називати вам вид алкоголю, наприклад, там пиво, і ви маєте швидко, не думаючи, оцінити цей алкоголь від одного до десяти, по, ну, тобто по десятибальній шкалі.
Ага. Добре.
Ви готові?
Так.
Так, починаємо. Пиво.
Десять.
Е, горілка.
Вісім. Бо від неї на ранок погано.
Ну, від пива теж погано.
Але пиво багато не вип'єш.
Вип'єш.
Не вип'єш.
Ладно. Текіла.
П'ять. Смак неприємний. І ще треба соль. А соль, вона затримує вологу в воду в організмі.
Е, це, це вже в інтерв'ю з наркоманом буде. Давайте поки що не буде. Е, коньяк.
Коньяк можна вісьмьо, вісім. Я пам'ятаю, до речі, розкажу вам одну історію про коньяк. Ми якось з моїм другом, це було зима, мені було дев'ять років. І взимку ми з ним... Я пам'ятаю, я грав біля дому, там на площадці в себе. Грали, грали ми щось. І потім знайшли, так просто стояла бутилка коньяка на лавочці. Ми її взяли взимку, розпили. І стало так тепло.
Угу.
Тобто нам було холодно, а коньяк він нас зігрів, розігрів, розширив сосуди, і нам стало дуже тепло.
Сознання.
І дуже тепло. Після цього ми поїхали в Тао, там гуляли. Да. Було дуже таке приємний спогад.
Дякую. Дякую, дякую за цікаву історію.
Та ну.
Джин.
Джин, ну, знаєте, раніше я, коли мені пропонували джин, я взагалі, ну, я казав, да, да, давайте, давайте.
Давайте Петру лампу.
Ні. Коли мені пропонували джин, взагалі, я завжди погоджувався. Тому що чому? Тому що джин – це слово, яке походить з арабської мови, і воно е, означає е, магію. Джин, магія. Зараз я поняв, що джин він не смачний, а ставлю йому п'ять балів.
Тобто на одному рівні з текілою.
Да. За смак.
А, віскі.
Що, віскі? Віскі можна сім. А сім, бо під цим номером грав Андрій Шевченко в команді «Динамо Київ».
Е, Рево.
О, Рево – це досить смачний, смачний напій, він приносить тобі енергію. М-
Багато вітамінів, до речі.
Да, вітаміни – це добре.
По суті, рево це, ну, якщо ти з'їш корзину фруктів, тобто банан, яблуко, апельсин, це те ж саме, що ти вип'єш банку рево.
Ну, грубо кажучи, да.
Якщо хто не знав, да.
Да. Ребят,
Тому, ну, можете вживати рево там взагалі.
нічого поганого не має статися.
Звичайно. І яку я йому оцінку поставлю, ви спитаєте?
А...
А я поставлю йому оцінку вісім.
Вісім. Чому не дев'ять?
Тому що його багато не вип'єш.
Вип'єш.
Не вип'єш.
Ладно. Кінгсбрідж.
О, Кінсбрідж. Кінсбрідж, я пам'ятаю цю історію. Такий чудовий напій, цей присмак піску в моєму роті. Ми були тоді на пляжі з друзями, мені було чотири роки. Пили Кінсбрідж. Я пам'ятаю, сон... сонячне Майамі.
А, скільки балів ставити?
Один.
Шейк.
Два.
А, це ви за який смак конкретно?
Це просто рахую. Один, два.
О.
А, Кінсбрідж вісім.
Пшеничка.
Що це таке?
Пшеничка?
Да. Горілка?
Так горілка, да?
<clears throat> Пшеничка, саме пшеничка.
Пшенична називається.
Пшенична, да? Це тобто, яка на дні пшона плаває.
Ну, це те, що у Пшонки конфіскували, коли його люстрували.
А, я пам'ятаю цей день. Я тоді з ним був.
Е, убігав чи конфіскував?
Ні, ми тоді з ним пили.
Ага, і що він?
Ну, він сказав, друже, це все тобі, віддав мені всі свої активи, всі свої гроші, додав, додав мене до всіх карток своїх банківських. Тобто зробив з мене людину.
Mm.
Саме після цього моменту в мене з'явилась дружина і четверо дітей.
Тобто, по суті, ви можете завдячувати тому, що у вас є частково е- пшонки.
Да.
Mm.
Я його знаю, Андрій мій досить був гарний приятель.
Як у вас звело життя взагалі?
Та ні, як просто ми сиділи на зупинці, коли я чекав маршрутку, він підійшов і спитав, коли п'ятсот дванадцята буде.
І так просто заговорились і...
Ну, як вам сказати... Ну, да.
А в той день ви з ним уже випивали?
В перший день ні, в другий день це було.
А чому в перший ні?
А тому що йому тоді потрібно було їхати на екзамен в МРЕО.
А. Ну він здав тоді?
Mm, да.
І ви святкували, і ви святкували на наступний день.
Він отримав, отримав... Да, на наступний день, да.
І що, скільки у нього там, яка остання цифра була на правах?
Я ж не знаю.
Скільки літрів випили?
А, це так робиться?
Да, да.
Дев'ять?
Із десяти.
Да.
Що ви можете сказати про те, що от зараз багато молоді, знаєте, використовують, ну не те, що використовують, приймають алкоголь, і для них це більше як, ну, знаєте, не метод досягнення задоволення, а, ну, скоріше, скоріше просто тому, що це модно і, і круто. Як, як ви до цього ставитесь?
Ставлюсь дуже погано.
Тобто це має бути від душі в першу чергу.
В першу чергу потрібно займатися спортом. Спорт – це життя.
Згоден. А в другу
А в другому?
чергу.
В другу чергу. Потрібно займатися науковими якимись досягненнями. Тобто вчитися, читати наукові статті. Я вибачаюсь, можна в туалет?
Так, звичайно.
Так, так.
Пане Ілля, е, хотілося б почути якусь історію класну вашу, зв'язану з алкоголем. Можливо, веселу, можливо, повчальну, як ви вважаєте за потрібне.
Можеш, будь ласка.
Так, звичайно. Ви можете поки що розповідати, можете не зважати, тому що мені немає правда.
Історія, так. Да. Отже, я пам'ятаю цей день. Я тоді дивився дуже багато фільм «Наруто». Не курю. Це було в п'ятницю ввечері. Я прокинувся тоді о сьомій годині вечора. Я прокинувся і зрозумів, що моє життя – це прірва, в яку я скотився. У мене більше нічого не залишилось. У мене немає ні друзів, ні родини. У мене немає нікого. Найліпший мій друг – це бутилка горілки і банка пива. І в цей момент я зрозумів, що це кінець. Але я... Багато б людей здались і сказали б, навіщо мені все це потрібно, я більше не буду вживати алкоголь. Але я не із тих людей. Я не слабка якась мямля, знаєте. Я сильна людина, я чоловік, і я сказав, я буду пити, буду пити багато і буду пити стільки, скільки мені буде потрібно для того, щоб стати п'яним.
Я вийшов з під'їзду. Перше, про що я подумав, це треба десь взяти щось випити. Я пішов у ларьок, взяв собі баночку рево, присів на зупинці. І так легесенько, і попиваючи рево, викурив одну цибару і дуже жорстко кайфанув. І смакував це рево як останнє в житті. Воно було дуже смачне. Це було вишневе рево першого гатунку. Бомба.
Чотири точечки.
Після цього я зрозумів, що потрібно якийсь двіж мутить. Бо в п'ятницю двіж – це найголовніше. Запам'ятайте, якщо ви в п'ятницю не робите якийсь двіж, то ви, по суті, втрачаєте своє життя. І я вирішив, треба їхати, треба їхати е- гулять. І поїхав в центр. Приїхавши в центр, я зрозумів, що тут досить гарно. Тут співають пташки і багато людей. Мені таке подобається, якщо чесно. Ну, ем, я пішов у місцевий клуб, там познайомився з людьми. Я за них платив, щоб вони пили зі мною, бо вони казали, що ні, ми не п'ємо, але я їм давав гроші, казав, хлопці, будь ласка, випийте зі мною, бо мені дуже погано, в мене настрій взагалі був десь там, на горі. Ну, і ми гарно провели час, а на ранок я прокинувся лисим.
А, Ілля, дякую вам за вашу відвертість. Наше інтерв'ю вже добігає кінця, але перед тим, як ми завершимо, я хотів би задати вам декілька запитань. Ви готові на них відповісти?
Давай.
Що ж, тоді починаємо.
Почнемо.
Опинившись перед Зеленським, що ви йому сказали?
Дякую.
Поряд з камер носить правда, як диявол. Наш дівчата кожна виглядає як янгол. Попаяні лярви.